Збираюся я, друзі, вирулюю. Звідси дивіться, як тут все гарно поробили. Дивіться, як красиво. Як красиво така от рекреаційна зона зроблена. Хто хоче в дорозі відпочити. Дивіться, ніде нічого не засрано. Ніде нічого не засрано. Напевно, москаля тут не було. Слава Богу, і ніколи не буде. Як все чисто. Наші люди — це самі класні люди. Дивіться. Качелька. Нічого не зломане, нічого не знищене, нічого не описане. Все класно зроблено для людей. Пісочниця для дітей, якщо діти в дорозі десь ви зупинилися там. Діти можуть собі там в піску побавитися. Дивіться, як все гарно зроблено. Українець робить для українця завжди добре. Дивіться. Прибрано, чисто. Нема нічого написано, що тут був Вася, тут був Петя, Наташа там. Нема нічого такого. Бачите? Показую вам. Дивіться. Бачите? Все нове. Нічого не обригане. Фляшок не валяється. Головне, що сміття нема. Нема сміття. Бачите, як тут гарно зроблено. 50 кілометрів від Львова. Так що можна в дорозі перекусити, відпочити. Мені дуже подобається. Ну, смітник. Вон навіть мангал є. Паліть вогонь, будь ласка. Смажте стейки, шашлики, чи що ви там любите. Смажити собі. Таке.